Як часом хочеться побути наодинці з собою, насолодитися мистецтвом і звучанням в унісон із різнобарвною палітрою кольорів гарної мелодії душі. Здається, забуваєш про все на світі, і життя видається не в таких вже і сірих відтінках. Чи здогадалися ви, споглядаючи ці полотна, хто їх автор? Швидше так, чим ні. Бо перед вами незмінний експериментатор у мистецтві, ужгородський художник Олександр Громовий. Сьогодні він постав перед глядачем саме таким, хоча, здається, вчора був зовсім іншим. В цьому і полягає глибина його таланту, пошук нових вражень і відчуттів, а втім, і самого себе. Чи задумувався ти над тим, що від кожної персональної виставки художника очікують чогось нового? От я, як журналіст, також, зайшовши в галерею, хочеться бачити Громового інакшого. І я це побачила. Окрім кількох робіт, якби з недалекого минулого, абсолютно для мене переді мною постав інший Громовий. От як тобі це вдалося?
Ну, можливо, це варто говорити про те, що дійсно кожний художник, який робить якийсь підсумок своєї роботи чи творчості, то можна по-різному називати, дійсно щось хоче показати нове. І це мені вдалося. Це мені вдалося. Я спершу дуже переживав за це, думав, що воно мені вдасться дійсно, але так відчув, що вдалося, бо дуже багато людей мені дзвонили, підходили. Навіть одна із моїх старих знайомих сказала такі цікаві слова, що настільки мені то було приємно. Каже: ти знаєш, я коли подивилася твою виставку, от, я не була на відкритті, каже, я десь була на другий день. Я вийшла, мені захотілося співати. Ну, мені настільки то було приємно, кажу: Лена, дійсно так, що вона, ну, що тобі брехати, каже, буду. Брехати я тобі не буду, так воно дійсно було. Ну, відчуття, і це дуже багато людей мені це підтвердило. От, багато людей, моїх старих знайомих, моїх друзів і навіть випадкових людей, які заходили. Поки я не чув таких фраз, як що десь щось там не любиться комусь, або що, можливо, хтось то проходить так, спокійно до того відноситься. Але багато людей емоційно до того відноситься, і це мене радує, тому що то,